Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розглянути саму коварну пастку на початку партії, тобто в дебюті, за допомогою якої ви зможете здивувати свого противника. Ми граємо за чорних. Білі починають королевським пішаком Е два на Е чотири. Ми відповідаємо <clears throat> на Е п'ять. Білі виводять коня на поле F три з нападом на пішака. Чорні захищають пішака ходом кона, коня на поле С шість. Білі розігрують шотландську партію та переводять ферзового пішака на Д чотири. Чорні забирають білого пішака на полі Д чотири. Білі забирають конем чорного пішака на полі Д чотири. Чорні виводять слона на поле С п'ять з нападом на коня. Білі відводять коня на поле Б три з нападом на слона. Чорні відводять свого слона на Б шість. Білий кінь виходить на поле С три. Чорні теж розвивають свої фігури ходом коня на F шість. Білі зв'язують коня ходом слона на Ж п'ять. Чорні нападають на слона ходом пішака на H шість. <clears throat> Білі не забирають коня, а відводять слона на поле H чотири. Чорні ходять пішаком на Д шість. Білі продвигають пішака на поле А чотири. Починається атака на ферзевий фланг. Чорні готують пастку та беруть пішака конем на полі Е чотири. Тут є два варіанти. Якщо кінь забирає чорного коня, то ферзь забирає слона. І виходить, що чорні виграли пішака і розмін.
Це перший варіант. І другий варіант, якщо кіт не, кінь не буде брати коня, щоб не було розміру, розміну, а бистріше всього, і це більш реально, чорний слон забирає ферзя на полі де вісім. Чорні грають слоном еф два, забирають пішака, шах. Білий король може відійти на поле тільки, тільки на поле е два. Чорний слон переходить на же чотири, шах. Білий король може відійти тільки на поле де три. Чорні переводять коня на поле еф п'ять, шах. Білий король може тільки забрати чорного коня на полі е чотири. Більше нема варіантів. Чорні ходять пішаком на поле еф чотири. Шах. Білий король знову має два варіанти. Один я покажу, а другий запропоную вирішити вам. Король має два варіанти. Відступити на поле еф чотири. Тоді чорний кінь переходить на поле же шість, шах і мат. А другий король, якщо другий варіант, якщо король піде на поле де п'ять. Я пропоную вам знайти в такому випадку мат. Він цікавий. Якщо сподобалась дана пастка, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.